Практично
Підсумки роботи управління Державної служби з надзвичайних ситуацій за дві тисячі двадцять другий рік та плани на дві тисячі двадцять третій.
сімдесят відсотків десь органів місцевого самоврядування, за чотири громади Гайсинської, дві, Жмеринського ОВА на той період, який
Про це говорили рятувальники Вінниччини з начальником обласної військової адміністрації під час щорічної колегії. Сергій Борзов подякував героям без зброї за порятунок життів людей та відвагу під час ліквідації наслідків ракетних обстрілів.
Війна. Я двадцять другий рік бачив, як ви працюєте. Звичайно, коли лунає повітряна тривога, не тільки е, повітряні сили і зенітно-ракетні війська йдуть до стану бойової готовності, також всі підрозділи Де Ес Ен Ес по області.
Рятувальники Вінниччини працюють цілодобово та без вихідних. Головні завдання бійців – ліквідація надзвичайних ситуацій воєнного характеру, стихійних лих, гасіння пожеж та знешкодження вибухонебезпечних предметів.
Я хочу сказати великі слова подяки вам за те, що ви завжди відгукуєтеся прибути до нас, наш, на наш захід. В минулому році ми виконували справно всі задачі по пожежам, по надзвичайним ситуаціям, які були критичної інфраструктури. То, крім того, ми здійснювали серйозні заходи по підрозділам для того, щоб особовий склад в гарних умовах ніс службу.
В минулому році матеріальне забезпечення працівників служби вдалося покращити. Рятувальники отримали нове обладнання та шістдесят одиниць сучасної техніки. Робота в цьому напрямку триватиме і далі, як і тісна співпраця влади із Де Ес Ен Ес.
Ми людям даємо впевненість в безпеці і реально цю безпеку ви створюєте всі, весь особовий склад, і е, люди надіються на те, що все одно при будь-якому влучанні Де Ес Ен Ес швидко ліквідує наслідки будь-якого чи ракетного обстрілу, другої події військового характеру. Тому я хочу сказати, що ви трималися і е, продовжували нести службу. У вас завжди є підтримка військової адміністрації.
Впродовж дві тисячі двадцять третього року рятувальники Вінниччини планують розширити мережу класів безпеки, які будуть забезпечені телевізорами, мультимедійними проекторами та іншим технічним обладнанням. Також в регіоні збільшать кількість пожежно-рятувальних частин.
Ми плануємо відкрити нові державні пожежні частини в Бершаді, в Ес Ем Те Томашпіль, нову частину, абсолютно державну. Третя частина – це Погребище, піротехнічну частину. У нас піротехнічна частина вже не група, яка збільшилася в п'ять разів по чисельності і буде далі збільшуватися. І будемо відкривати оперативно-координаційний центр.
Також під час засідання рятувальникам, які відзначились при ліквідації наслідків ракетних обстрілів об'єктів інфраструктури області, вручили відзнаки та грамоти.
Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.